Угу, починаємо. Так, п'ятий клас. Знову ж таки, продовжуємо з вами алгоритми та програми, продовжуємо е, згадувати, як виглядає середовище Scratch. Е, на попередньому уроці, уроці сьогодні ми згадали, як надавати образи виконавцям, да, як їх змінювати, як додавати образи до виконавців і як використовувати декілька виконавців. Зараз у нас е, ми повинні з вами розглянути е, зміну тла сцени та е, звуки для виконавців. Звуки, які можуть відтворювати виконавці. Переходимо в Scratch. Нагадую вам, що ми працюємо у Scratch онлайн. Просто за посиланням в Google класі переходите, е, Scratch Meet E D U, можете знайти це не дуже важко.
Я вже там реєстрував на, на, на скрипті.
Угу, да. Ну, бачите, я працюю без, без реєстрації, і, в принципі, все працює. Тут і не, не обов'язково реєструватися. Ну, якщо, да.
Ну, щоб все збереглося.
Ну, якщо є бажання, так. А там зберігається, тоді зберігається якось е, на хмарі, да, Анастасія?
Ну, нах- ну, я не знаю, нахва... якщо поділитися і е, скопіювати, там ти всі бачиш, але у вас немає цієї кнопки, там, де поділитися.
Угу. Я зрозумів. Ну, я працюю так, не, е, не реєструючись, просто завантажую собі на комп'ютер, да і нам, мені здається, цього достатньо. Так, е, попередній урок поговорили, да, що у виконавця може бути декілька образів, і у нас може бути декілька виконавців. Ось тут в області виконавця можемо за допомогою цієї панельки додавати ще виконавців. Виконавці можуть відтворювати звуки. В принципі, да, будь-яка істота, жива природа може відтворювати звуки. Навіть неживої природи е, якісь об'єкти можуть відтворювати звуки. Там вода шумить, е, листя шелестить, хоча листя це живе, там каміння падає і так далі. Тобто звуки в таких проєктах нам, мабуть, скоріш за все потрібні. От у нас є ще вкладка «Звуки». Наприклад, виконавець Рудий кіт може відтворювати звук няу. От, наприклад, він може тільки його відтворювати. Можемо натиснути кнопку «Відтворити». Тут у нас такий е, плеєр із середовища, де ми можемо відредагувати трошки цей звук, відредагувати яким чином. Можемо змінити йому ім'я. Із такого, що нам ще може бути потрібно, зробити його голосніше або тихіше можемо цей звук зробити. Е, можемо додати до нього посилення або затухання, обернути, цікаво. А ну-ка, давайте я голосніше зроблю. От бачите, я його обернув.
А, і він, ну, якось цікаво це виходить, да? Дивіться, знову ж таки, так як і з образами, як і з костюмами. Ми не обмежені тільки тими образами, які є, ідуть в парі з виконавцем. І тими звуками ми також не обмежені. Знову ж таки, є панелька «Обрати звук». Ми можемо для виконавця завантажити якийсь звук з комп'ютера або з будь-якого носія. Попросити <clears throat> Scratch, ось ця кнопка «Сюрприз», попросити Scratch е, надати якийсь випадковий звук з бібліотеки, записати звук самі на мікрофон можемо, або обрати все ж таки звук з бібліотеки. Також ця бібліотека поділена, бачимо, на е, групи. От, наприклад, dog. От додамо ще звук до нашого виконавця, щоб він міг гавкати, наприклад. От додали звук dog. Так само, щоб видалити ці звуки, у нас є корзинка, да? Обираємо звук, є от така піктограма корзинки, можемо за допомогою неї його видалити. Якщо ми звук записували або якось редагували і треба його зберегти, не втратити після того, як ви закриєте вкладку браузера, ви завжди можете правою кнопкою миші на цей звук натиснути і обрати кнопку «Експорт», так само, як і з, е, із образами. І бачимо, що у нас у папку завантаження все завантажується, формат крапка вав. Стандартний формат ось такого звуку. В коді звуки відображаються наступним чином. Ми можемо відтворити звук, зупинити всі звуки. Ну і, в принципі, змінити гучність можемо ще там змінити чи встановити гучність у відсотках можемо якимось чином. Ну, відтворити звук, зрозуміло, зараз стоїть dog, гавкає. Або можемо обрати няу, він вже м'явкає. Звідки береться ось цей розкривний список? Знову ж таки, вкладка звуки. Що ви додасте до цього списку, те у вас буде і в коді тут відображатися. От, наприклад, додам сюди ще якийсь звук. Так, ну, хочеться якусь тваринку. От гуся додамо. Він з'явився у нас тут третій. Переходимо на код. Тепер тут в розкривному списку їх три, гусь у тому числі. Так, думаю, зі звуками все максимально зрозуміло. Тло сцени. Е, також можемо додавати декілька фонів на сцену. У нас зараз звичайний білий фон. В правому нижньому куточку у нас є, знову ж таки, схожа панелька, як і на образах, і на звуках. Ми можемо завантажити тло з комп'ютера, будь-яке зображення. Можемо попросити Scratch дати нам випадкове зображення, можемо намалювати тло самі і можемо обрати все ж таки з бібліотеки. Знову ж таки, по категоріям все розкладено. От, наприклад, приміщення, там, отаку сцену оберемо. Ну, трошки вона не, не досить гарна, але хай буде.
Поки що як приклад. На сцені ви можете щось малювати. От дивіться, а, можна обрати цю сцену і щось домалювати, наприклад. Можна намалювати геть з нуля що-небудь. Бачимо, у нас одразу на сцені це відображається. Перейду, якщо на вкладку код, дивіться, в чому фішка. Я от не знаю, чи це у мене глючить трошки Scratch цей сайт. В принципі, хотілося б, щоб вони ось тут три відображались. Отой стандартний білий, цей, що я намалював, і те, що я додав. Але чомусь не відображаються. В такому випадку ми бачимо, а, у нас, дивіться, я обрав же ж тло, ось цей блок. І у мене тут є вкладка тло змінилося. Коли я обираю спрайта, бачите, у мене вкладка образи друга. Коли я обираю тло, у мене вкладка змінює назву на тло, і от, в принципі, вони всі три. Можемо сюди знову ж таки додавати побільше, щось на них малювати і так далі. В коді, в коді, в коді, в коді, це, я думаю, вигляд у нас. Що у нас тут є? Ми можемо змінювати тло, в якомусь випадку наступне тло перемикати і так далі. І бачите, у нас окремий код, окремий скрипт для тла. Тобто можемо прив'язати, тобто зміну, змінюватись воно може якось самостійно, незалежно від виконавця. А якщо ми вже хочемо з виконавцем щось його якось прив'язати до виконавця, то от я обрав виконавця, і бачимо, у нього в його системі команд також є змінити тло або перемкнутись на наступне тло. Тобто можемо прив'язувати зміну тла до дій, які виконує виконавець. В принципі, а, ну і знову ж таки, якщо ми тло якесь намалювали, от оберу тло, перейду на вкладку тло, якщо ми там щось намалювали, знову ж таки ми можемо експортувати, тобто зберегти собі на комп'ютер цей малюнок. Для того, щоб видалити, у нас знову ж таки є піктограми з корзинкою, щоб видалити те, що нам не потрібно. Давайте перейдемо тепер більше до практичної задач, е, частини цього всього діла. Що нам треба зробити? Читати підручник, вміти відповідати на питання в кінці, виконати завдання. Працюємо за комп'ютером на сторінках двісті шістдесят чотири — двісті шістдесят сім. Бачимо, що саме завдання займає аж цілих три сторінки. Давайте подивимося, що від нас хочуть. Задача. Створіть проект, у якому виконавець рибка буде мати чотири образи: Fish A, Fish B, Fish C, Fish D. Виконавець повинен чотири рази пропливти шлях триста кроків, після цього відтворити відповідно звуки Bubble, Ocean Waves, Jump і Oops. Зробити паузу тривалістю три секунди, повернутися на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою і змінити образ на наступний. Для цього відкрийте Scratch три, вилучіть рудого кота.
Давайте зробимо цього. Це, ну, я відкривати не буду, я просто створю новий проєкт. Видалити е, кота. Як видаляємо? От у нас область спрайтів, от у нього корзинка є біля нього, натискаємо все. Кіт у нас видалений. Далі. <clears throat> Розмістіть в області спрайтів нового виконавця Fish. Для цього оберіть кнопку «Обрати спрайт», ну і там знайдіть Fish. От у нас обрати спрайт. Я думаю, що це тварини. І шукаємо Fish. Слава Богу, у нас все в алфавітному порядку. Літеру F в алфавітному порядку дуже просто знайти. Рибку додали. <clears throat> Читаємо далі. Відкрийте вкладку «Образи», переконайтеся, що на цій вкладці автоматично з'явились чотири образи цього виконавця з бібліотеки образів. Роздивіться, у чому відмінності цих образів. Переходимо на вкладку «Образи», бачимо, що у нас є чотири різні рибки, вони додались автоматично. Тобто це чотири костюми нашої рибки. В принципі, ми, якщо захочемо, можемо додати сюди ще якісь костюми. Читаємо далі. Відкрийте вкладку «Звуки». Переконайтеся, що на цій вкладці автоматично з'явились два звуки для цього виконавця з бібліотеки звуків. Звуки, бачимо, дві є. Два звуки є. Bubbles і Ocean Wave. Можемо запустити. А Ocean Wave. Так, є. Але нам кажуть, казали в умові задачі, що треба буде використовувати чотири звуки. Тобто, мабуть, два ще доведеться нам додати. От нам і пишуть, розмістіть на вкладці «Звуки» новий звук. Для цього виберіть кнопку «Обрати звук», у вікні оберіть звук, виберіть кнопку Jump і потім ще додати звук Oops. Так, додати звук, обрати. Шукаємо Jump за алфавітом. В алфавітному порядку літера J повинна бути десь нижче. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Десь вона є. От, от, от. Нам jump треба було, да? Бо в мене з пам'яттю проблеми. Так, jump, ось він є. Додали його, ану відтворимо. Ну, ось такий звук. І останній треба ще додати звук Oops. Ну, літера О в алфавіті десь трошки нижче. Шукаємо літеру О. І ось, мабуть, звук. Обираємо його. Все, чотири звуки ми сюди до проекту додали. До виконавця додали, не до всього проекту, а лише до виконавця рибка. Читаємо далі. Розмістіть в області коду наведені блоку з командами для прискорення розміщення цих, е, цих блоків. Після розміщення перших п'яти блоків з командами відкрийте контекстне меню і оберіть дублювати. Тобто нам потрібно буде виконувати одні й ті самі дії. Умова задачі у нас яка? Переміститись на якусь на триста кроків, відтворити звук, почекати трошки, повернутись на дев'яносто градусів, змінити, змінити образ.
Що ми робимо? Код, рух, переміститись на триста кроків. Далі тут відтворити звук, звук, відтворити звук, оберемо перший Bubbles. Далі чекати три секунди. Так, у когось увімкнений мікрофон, я чую сам себе. Дякую. Далі бачимо чекати три секунди, повернутись на дев'яносто градусів. Це, мабуть, у нас е, керування, чекати три секунди. Далі рух, повернутись за годинниковою стрілкою була умова на дев'яносто градусів. І ще змінити образ на наступний. Вигляд, е, наступний образ. От таким чином. Це ми зробили один рух нашої рибки. Таких рухів повинно бути чотири. Тобто ми можемо просто дублювати і тепер здублювати ось це все ще. От так, щоб це було. Рибку сюди повернемо. І давайте запустимо проект на виконання. Так, мені здається, що триста кроків – це дуже багато для нашої сцени. Давайте я відміню дії. І давайте ми будемо робити не триста кроків, а, наприклад, сто, бо триста досить багатенько. Копіюємо тепер. Ой. Так, вибачаюсь, зараз все буде. Копіюємо, дублювати. Сюди це все. Що відбувається? Знову ж таки, заглючив, мабуть, сайт. І робить мені такі речі, які я не хочу, щоб він робив. Так, скільки тут разів? один, два, три, чотири. Все, ось це зайве. Запускаю. Давайте вирівняємо рибку. Вирівняємо її рівненько. Змінимо її образ на перший і подивимося, що у нас буде в коді. Запускаємо код. Пройшла сто кроків, відтворює звук. три секунди пауза. Повертається на дев'яносто градусів, змінює образ і знову йде сто кроків. Єдине, що це ми все накопіювали, але звуки нам кажуть використовувати різні. Тобто нам тепер треба підправити звуки. Тут був Bubbles, тут нам треба Ocean Wave, тут Jump і в останньому випадку Oops. Все, чотири звуки є, проект є. Читаємо далі. А, Змініть тло сцени. Для цього виберіть вкладку «Сцена», виберіть кнопку «Обрати тло» і виберіть тло Underwater один. Обираю сцену, тло.
Ну, навіть, навіть давайте без тла, просто сцена. Ось тут от обрати тло обираємо, треба underwater. Це, я думаю, під водою. І ось у нас underwater один. Обрали таке тло. Ще раз, сцена під водою. І от воно перше. Повернусь назад. Далі. Збережіть проект, поки зберігати не будемо. Перетягніть виконавця в лівий верхній кут сцени. Установіть в області спрайтів початковий напрямок виконавця вправо. Тобто сюди його. Тут вправо, ось так. Е, можна просто напрямок задати числом дев'яносто градусів. Читаємо далі. Запустіть проект на виконання, слідкуйте за виконанням проекту. Ну, давайте подивимось, що у нас відбувається. І ще образ би я на перший перемкнув би. Запускаємо. Ага, запускаємо нам би ще подію, коли натиснуто зелений прапорець. Запускаємо. Так, ну, я думаю, що у нас досить довгі паузи по три секунди. Мабуть, не треба було там слухати підручник, написати по секунді півтори, тому що три секунди досить довго. Ну, нічого страшного. Так, проаналізуйте, чи відповідає складений проект поставленій задачі. Як на мене, повністю відповідає. Далі збережіть, закрийте вікно. Давайте збережемо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Он він полетів у папку завантаження. Все, звідти ви його відправляєте мені до Google класу. Але працюємо за комп'ютером, є задача два. Тобто відправите ви мені два проекти. Задача два. Створіть проект, у якому два виконавці, дівчинка і хлопчик, одночасно малюють. Дівчинка квадрат зі сторонами синього кольору і довжиною сторони вісімдесят кроків, а хлопчик прямокутник зі сторонами червоного кольору та довжинами сто і сто п'ятдесят кроків. Ну, давайте ми це зробимо вже без інструкції. Файл новий. Що ми робимо? Видаляємо кота, додаємо нового спрайта, наприклад, Еббі, дівчинка, і додаємо нового спрайта, якогось би нам хлопчика. От люди, хто у нас є в людях такий більш-менш. Давайте, не знаю, ага. Давайте ось цього хлопчика. Так, є два виконавця. Хлопчика, мабуть, треба зробити трошки меншого. Давайте сімдесят йому розмір поставимо. О, все, два виконавця у нас є. Е, хто що повинен малювати?
Дівчинка, квадрат зі сторонами синього кольору і довжиною вісімдесят кроків. Тобто у виконавцях обираємо Еббі. Що у нас? Коли натиснуто зелений прапорець, вона повинна малювати. Щоб малювати, їй треба олівець. Блоків олівця у нас немає, але ми пам'ятаємо, що є кнопка «Додати розширення». Обираємо олівець. Мабуть, очистимо сцену, щоб після того, як ми декілька разів будемо виконувати проєкт, щоб у нас попереднє все е, змінювалось. На, надамо якийсь колір, наприклад, олівцю червоний, наприклад. Опустимо олівець, щоб вона могла все ж таки малювати. Тепер для того, щоб їй намалювати квадрат зі стороною вісімдесят кроків, мабуть, вона повинна пройти вісімдесят кроків. Правильно? За собою залишає слід, малює сторону. Щоб їй намалювати другу сторону, що потрібно зробити? Підказуйте. Дивіться, запускаю. Це вона мені намалювала одну сторону. Як намалювати другу сторону квадрата? Вмикаємо мікрофончик і підказуємо. Ну, ну,
М. Треба повернути дівчинку на дев'яносто градусів.
чому на дев'яносто?
Ой, не на дев'яносто. А,
А чого ти кажеш, ой, не на дев'яносто? Я просто питаю, чому саме на дев'яносто градусів? Пояснити можеш?
ну, на дев'яносто градусів, потім ще вісімдесят кроків.
Це зрозуміло, да.
Потім ще
А чому саме на дев'яносто градусів, Анастасія? Чому не сорок п'ять? Чому не п'ятнадцять? Чому дев'яносто? Чому не можна отак повернути на п'ятнадцять? Звідки значення береться дев'яносто градусів? Що ми малюємо? Яку фігуру?
квадрат.
Які кути у квадрата?
Рівні.
<laughs> Рівні зрозуміло, а ще які?
Е, гострі.
Гострі? Прямі вони.
Ні, гострі, коли а, градус десь п'ятдесят.
Так, прямі кути у квадрата. Прямий кут, що ми знаємо про нього? Скільки це градусів? Скільки градусів прямий кут?
Кошмар.
сорок п'ять.
сорок п'ять. сорок п'ять – це гострий кут. Скільки градусів прямий кут?
Ну, дев'яносто, дев'яносто повертаю.
дев'яносто градусів. Тому і ми беремо значення дев'яносто градусів. Якщо ми поставимо тут, наприклад, значення сорок п'ять градусів, і потім, наприклад, знову переміститись на вісімдесят кроків, що ми отримаємо? Отримаємо незрозуміло що, да? Правильно? Давайте зараз спробуємо намалювати. От що ми отримаємо. От вам кут сорок п'ять градусів. Наш кут дев'яносто нам треба. Прямий кут. В квадраті прямий кут. Знаєте, чому ви не, не знаєте, як відповідати на такі питання? Тому що ви не виконуєте домашнє завдання. А ще, мабуть, з математики домашнє завдання також не виконуєте, да? От поставили дев'яносто, от вона намалювала дві сторони. Тепер все у нас правильно. Так, я її трошки підрівняю. Ну, перед тим, як знову ставити, перемістити на вісімдесят кроків, може ми подумаємо трошки головою, і щоб не тягати ось ці блоки десять разів, що ми можемо зробити? У квадрата всі сторони, швиденько, продовжити речення, у квадрата всі сторони, зрозуміло, у мене монолог. У квадрата всі сторони рівні.
Ні.
Якщо вони рівні, навіщо нам ось це перетягувати ще чотири рази, писати тут градусну міру, писати кількість кроків, якщо ми можемо просто взяти і скопіювати. Правою кнопкою миші дублювати.
Або повторити.
Раз, дублювати.
Або
Два. Повторити можна, але ми поки що цього не знаємо з вами. Ну, не, не дійшли до цієї теми, але повторити можна.
Ем, я знаю.
Так, чотири рази.
Взагалі я знаю.
Так, запускаємо все. Квадрат вона малює, все класно. З хлопчиком. Беремо тепер хлопчика-виконавця, він повинен нам малювати прямокутник. Мабуть, те саме. Події, коли натиснуто зелений прапорець. Мабуть, те саме очистити сцену, опустити олівець. Давайте попереду оберемо якийсь колір йому, цьому олівцю, нехай буде там синій якийсь. Опускаємо олівець і малюємо квадрат. Ой, прямокутник, вибачаю. Що нам відомо про прямокутник? А, ага, я переплутав кольори. Синій повинен бути квадрат, червоний прямокутник. Ну, зараз переробимо сторони сто на сто п'ятдесят. Тобто переміститись на сто, повернутись на скільки градусів?
На дев'яносто.
Чому на дев'яносто?
Бо якщо повернемо ми, наприклад, на вісімдесят, не буде рівний.
Чому на дев'яносто, Анастасія? Відповідь дуже проста.
Бо це рівний кут.
Який?
Рівний.
Який?
Прямий.
Прямий. Де, в якому місці він рівний? Прямий кут. Рівний — це, можна сказати, сто вісімдесят. А це прямий. І то він називається не рівний, а розгорнутий. Так, і знову повертаємо на дев'яносто градусів. От ми намалювали, е, хлопчик намалював нам дві сторони. Не намалював чомусь, не хоче малювати. Чому не хоче малювати? Мені здається, що очистити все заважає. А ну-ка. А ну намалюй, будь ласочка. Не хоче малювати. Можливо, у Еббі очистити все заважає.
Ну, якщо очистити все. Треба не на зелений прапорець, а по черзі все робити.
Так, запускаю хлопчика, все, малює. Так, блоки очистити все нам тут трошки заважають. Малює дві сторони.
Але так буде.
Ми не можемо тут копіювати тільки одну сторону. Чому? Тому що в прямокутнику не всі сторони рівні, а тільки ті, які лежать одна напроти, напроти другої. Тобто паралельні сторони рівні, протилеж, протилежні сторони рівні. Тому ми зробили, намалювали дві сторони, і тепер це можемо скопіювати. Правильно? Ось таким чином. Все, і тепер хлопчик у нас малює, е, малює те, що нам потрібно. Я сцену все ж таки очищу отаким чином. Хлопчика підрівняю. І тепер, начебто, коли натисну на зелений прапорець, ага, кольори я забув. Взяв, намалював. Я ж не просив тебе малювати. Кольори я забув змінити місцями. Тут повинен бути червоний, а у Еббі синій. Так, ще раз очистити, виконати звідси, натискаю зелений прапорець. От вони намалювали. Синій квадрат, червоний прямокутник. Для Еббі один алгоритм, для е, хлопчика другий алгоритм, другий скрипт. Давайте переглянемо, чи все ми зробили з того, що нам потрібно. Так, це ми так зробили. Ну, в принципі, і все, да. Збережіть і все. Тобто робимо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, он він полетів, і от два останніх файла ви мені відправляєте як результат виконаної роботи. Повторюю, не фотографії, не відеозаписи, не скріншоти, а саме файли Scratch S B три. Для того, щоб я міг, якщо що, щось виправити, подивитись, полазити у вас по проєкту, подивитись, в чому саме помилка більш детально. Чи є у вас питання? Питання нема?
Нема.
Ні.
Тоді все. Дякую за увагу. До побачення. Гарного вам дня. Відеозапис ближче до вечора з'явиться.
До побачення.
До побачення.
Побачення.